Віддав життя за волю та незалежність України. У Чернівцях віддали останню шану відважному захиснику. Із солдатом Русланом Лєкою попрощались на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою. Чотири роки за ґратами отримав організатор незаконних переправ за кордон. Співробітники Чернівецького прикордонного загону викрили буковинця, який планував схему втечі двох військовозобов'язаних чоловіків до Молдови. Горе-бізнесмен особисто повіз чоловіків до кордону на ділянці відділу Сокиряни. Однак прикордонники зупинили авто та затримали порушників. За незаконні послуги жителі Івано-Франківської та Харківської областей заплатили чотири тисячі доларів та п'ять тисяч євро. Переправника затримали та визнали винним. Дворічний малюк впав у каналізацію. У Чернівцях надзвичайникам довелось визволяти дитину з триметрової глибини. Інцидент трапився на вулиці Головній, коли мама з сином повертались додому. Хлопчик побіг вперед та впав у яму. Рятувальники, які прибули на виклик, дістали хлопчика. У Чернівецькій міській раді прокоментували: яма вирита на вулиці для встановлення контактної опори. Підрядник в свою чергу каже, яма була накрита піддонами, а поверх встановили захисний бар'єр. Тож впасти можна було лише відсунувши бар'єр. Наразі правоохоронці встановлюють обставини ситуації. Нагадаємо, це не перший такий випадок. четвертого грудня під час відключення світла на вулиці Головній в двометрову яму на тротуарі впала жінка. Яму глибиною понад два метри викопали на тротуарі біля стовпів, але загорожі і попереджувальних стрічок не поставили. Аби дістати жінку, зупинили тролейбус, який підсвічував фарами місце пригоди. Один чоловік заліз у яму, аби допомогти жінці, а двоє зверху витягнули її за руки. Збив двох неповнолітніх. У Чернівцях на вулиці Сергія Скальда трапилась аварія. сорокачотирирічний житель Михайлівка наїхав на сімнадцятирічних дівчину і хлопця. Пішоходи отримали травми. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні для надання необхідної допомоги. Транспортний засіб вилучили. Триває досудове розслідування.
У передріздвяні дні, коли кожна дитина особливо чекає на диво, у Кіцманській громаді волонтери української команди створили справжнє свято для малечі. Захід організували до Дня Святого Миколая, аби подарувати дітям з різних куточків громади тепло, увагу та добрий настрій.
Дітки були дуже задоволені, дуже активно брали участь. Навіть мені самій було цікаво спостерігати, як діти різного віку, адже цей захід був проведений Не в школі, там, не в садочку, а просто для дітей із сільської громади. І були дітки різного віку, починаючи від півторарічних діток до вісімнадцятирічних. І дійсно в даному випадку усім діткам було дуже цікаво, підлітки теж брали участь у конкурсах, і було цікаво спостерігати, як різновікові діти разом спільно долучаються до таких конкурсів.
Під час свята розіграли цінні подарунки: бездротові навушники, музичні колонки та павербанки. Малеча з радістю брала участь, а переможці не приховували емоцій від отриманих призів.
Ми намагаємося долучатися до різного роду ініціатив і намагаємося проводити такі свята дуже часто. Безпосередньо це на День матері, на День захисту дитини ми проводили в червні і до Дня Святого Миколая. Також планується проведення подібних свят і до Різдва.
Організатори впевнені, такі зустрічі дарують дітям віру в добро, наповнюють їх дитинство світлом і допомагають відчути, що навіть у непрості часи диво поруч. Нехай Святий Миколай приносить у кожну домівку мир, добробут і впевненість у кращому, а дітям ще більше радості та мрій, які обов'язково здійсняться, додають волонтери. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.